Добрий вечір. Вітаю шанувальників програми «Під абажуром». Рада сказати, що сьогодні у нас суперкласна тема. Ми будемо говорити про історичні реконструкції, власне кажучи, я би так назвала історичні ігри з таким цікавим чоловіком. Взагалі, посада його теж дуже класна, це директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею, але й водночас, і це найголовніше зараз для нас, він є реконструктором. Так що у нас в студії Олександр Заремба. Добрий вечір.
Добрий вечір.
От мене завжди цікавило, що це так хлопці і дівчата полюбляють гратися от в цю історію, десь поринати в той чи інший час. Чому, власне кажучи, оце відбувається?
Ну, одразу хочу сказати, що ну, не всім сподобається вираз «гратися» <laughs> в даному випадку.
Серйозно?
Так, тому що для багатьох людей реконструкція – це вже значно більше, ніж просто якісь іграшки чи ігри там в вільний час.
Тобто більше це що?
Ой, реконструкція досить складне явище, і скільки людей, стільки відповідей, що таке реконструкція.
Ну,
Кожен шукає, шукає щось своє. Дійсно, приходять молоді люди, як на гру, тому що хочеться якимось чином змоделювати себе в іншу епоху, приміряти на себе обладунки чи військовий мундир, так.
ну да, зовсім не цікаво просто сидіти і дивитись «Ігри престолів», коли можна ж надягнути костюм і взяти участь в якихось реальних таких речах.
Ну так, але з часом це все затягує, і якщо мова йде не про Ігри престолів, а саме про історичну <laughs> реконструкцію, тоді це все продовжується просто вивченням історії. Більш глибоким, більш спокійним і спробою зрозуміти щось, що не пояснюється на сторінках якихось історичних підручників чи просто книжок. І далі реконструкція – це вже не гра, а це своєрідна манера вивчення історії. Як правило, це з часом ще переходить, що коли щось розумієш, робиш якесь відкриття, нехай навіть для себе, а не в масштабах історичної науки, то, звичайно, хочеться цими відкриттями, цими знаннями поділитися.
Угу.
І тоді люди переходять ще на інший етап, тоді вони вже просто якби популяризують історію таки, такою справою. Я цим речами займаюся вже досить давно, і для мене це вже давно за межами якоїсь гри чи чогось такого. Це дійсно спроба зрозуміти і популяризувати історію, перенести її з сторінок книжки на, до нашого сучасного життя.
Ну, але для чого? Хіба зараз в теперішньому житті не вистачає драйву? Для чого думати, от що робили козаки там в далекому сімнадцятому столітті?
Питання абсолютно не в драйві. Принаймні для мене.
Угу.
В сучасному житті, ви праві, дуже багато місць, де можна знайти драйв, знайти його значно простіше, дешевше і, мабуть, ефективніше. Питання в якійсь певній самоідентифікації і глибшому розумінні себе.
Тобто от ми читаємо про якийсь складний історичний момент, який був там п'ятсот-сімсот років тому.
Так.
І ну, мені, наприклад, інколи стає цікаво самому собі задати питання, ким би я був тоді. Ким я є зараз, це більш-менш <laughs> зрозуміло.
І ви, і, ну так, і ви знаходите насправді відповідь на це запитання?
Я не думаю, що це абсолютна відповідь. Я, принаймні, трошки краще це розумію, трошки глибше це розумію. Я розумію, що все залежить від конкретної ситуації, від якоїсь абсолютно речі, яку ми, можливо, і не помічаємо за сторінками сучасних книжок.
Ну, наприклад, таке було найбільше відкриття саме історичне, от власне, не яке-небудь там чуже, а от власне. Під час от того, коли ви реконструювали якусь історичну ситуацію.
Відкриття чи відчуття?
І відкриття, і відчуття. Ну, відчуття – це завжди відкриття.
Перше відкриття, і я до сих пір, ну, під враженням, скажімо так, це те, що ми дуже часто перебуваємо в полоні якихось стереотипів, якихось штампів ідеологічних і з минулого, і ті, багато з них з минулого перейшли в сучасність. І насправді все виглядало трошки не так. І ці речі нам дуже важливо зараз переглядати. Зокрема, дуже зараз ведуться активні баталії в інтернеті. Мої колеги-реконструктори в них приймають активну участь. Я не люблю таких <laughs> баталій, того я там майже не виступаю.
Так. Вір-, бо вони віртуальні.
Ну, <laughs> не тільки тому. Щодо стереотипів, які закріпилися в нашій сучасній культурі щодо українського козацтва, історії України сімнадцятого-шістнадцятого століття.
Так, і про які ж стереотипи йдеться?
Починаючи від образу козака, закінчуючи тими речами, як часто в книжках можна почути про манеру бою козаків, тактику козаків і так далі, і так далі, і так далі. Якщо починаєш дійсно копати по джерелам, якщо починаєш ближче, детальніше розглядати ці всі речі, виявляється, що ну, не всі, навіть досить відомі на даний момент імена в історичному світі були праві, і все не зовсім так виглядає. Я не хочу повторювати речі, які в інтернеті повторюються кожен день і вже дещо набридли учасникам цих дебатів, принаймні мені, ну скажу тільки деякі таких.
Ну так, все-таки цікавий приклад навести якийсь.
По-перше, самий простий, самий такий, який шокує пересічну людину, це те, що, наприклад, в Україні шаровари як такі з'явилися в другій половині вісімнадцятого століття.
Так.
Тобто сімнадцяте століття і козацтво нічого спільного з цим видом одягу немає.
Так, добре. А в яких штанах вони тоді ходили?
На той момент в <laughs> Україні була поширена так звана угорська мода, яка прийшла сюди на територію України через Польщу. Вона дійшла не тільки до України, а й до Московії. Як правило, якщо мова йде про персонажа якогось шляхетського походження, це досить вузькі угорського типу, так звані угорського типу штани, які майже обтягуючі, так.
Такі обтягуючі. Тобто практично лосини.
А, ну, не можна так казати. Лосини – це дев'ятнадцяте століття, <laughs> і це інший тип штанів, але, ну, так, образ дуже схожий. Але якщо ми говоримо про людину шляхетного походження,
Ну, звичайно, тому що я вважаю, що це все-таки зручніше.
Ну, я не знаю, наскільки це зручніше чи не зручніше, це мода того часу. В принципі, можу сказати за досвідом, тому що маю досвід носіння і тих, і других.
Так, так я ж про що і кажу. Так в чому все-таки зручніше?
Там є свої переваги, там є свої переваги. Тобто для того, щоб зрозуміти, що було зручніше тоді, то треба робити те, що тоді робили. Багато їздити верхи, багато брати участь в якихось активностях того часу, не знаю, як там зараз можна їх розшифрувати. Настільки багато досвіду в мене немає. Так, по сьогоденні, в принципі, дійсно зручно і так, і так.
Угу. Пане Олександре, давайте ми зараз підготували якраз два фільми, таких невеличких, і це історичні саме реконструкції, але один якраз, одна з реконструкцій – це саме часів козацтва. То я хочу, щоб наші глядачі зараз подивилися це, так?
Вниз, усе тікає вниз, світ куряву здійняв і сонце заховав пил. Спис, я маю гострий спис, ти маєш древній спис, ми рушимо з останніх сил. Час, він грає проти нас, ковтає дні і роки, прямують його кроки в кров. Нас обличчям у багно збивали вже не раз, та все ж ми встали знов. Міць в руці на лиці, тінь сонця, вирушаємо здобути те, що наше. Зліва голосно лунає танець серця. День вернеться, міць в руці на лиці, тінь сонця, вирушаємо здобути те, що наше. Зліва голосно лунає танець серця. День вернеться, день вернеться, день вернеться, день вернеться.
Так, я не зрозуміла. Там в ролику все навпаки, козаки були в широких штанях.
Я дуже дякую за це питання. Я, перефразуючи відому фразу, скажу, є у реконструкції начала, нет реконструкції конца.
Ага, тобто ви постійно вдосконалюєтеся.
Е, е, так. Справа в тому, що знати все практично неможливо. І ми з моїми колегами активно сімнадцятим століттям займаємося вже зараз шістнадцятий рік, вже сімнадцятий, з двохтисячних років ми це почали. І коли ми починали, інформації практично не було. Тому, ну,
Та як? Ну, мені здається, про козацьку добу цієї інформації повно-повно.
на жаль, ні. Бо що торкається костюмів, особливо україномовного контенту майже немає. І до сих пір, до речі, з цим великі проблеми. Вийшли зараз непогані статті, непогані монографії на цю тему, але ще дуже багато про що говорити. Тому ті прогалини, які ми мали в цих дослідженнях, ми заповнювали проекцію того, що ми знаємо з етнографії. Того ці штани, які в нас в цьому ролику, ну, знову про штани, знаєте, де є реконструкція, там розмова про штани. Е, та, в, в, в ці, е, да, це, європ...
Ще, ще старий варіант.
це українські етнографічні дев'ятнадцятого століття. Це те, що було нам доступно на той момент. Зараз е, більше зв'язків, більше можливостей і більше доступу до інформації. І ми зараз прийшли до висновку, що це зовсім не так. Ну, до речі, прокоментую ролик дві тисячі одинадцятого року. <laughs> Тобто вже...
Цікаво все-таки ще якісь такі особливості все-таки побуту козаків. От що е, ви винайшли?
А, значить, одразу, ми не займаємося козаками, наше товариство.
Угу.
В першу чергу тому, що для Кам'янця-Подільського, для Західного Поділля, зокрема, це не сама актуальна тема.
Так, звичайно.
Тобто вони тут не були, вони тут бували, <laughs> скажімо так. Але ми займаємось на даний момент піхотою Кам'янецького замку, залоги Кам'янецького замку.
Угу.
Вона виглядає зовсім не так, як те, що ви бачили в ролику. То дійсно спроба, якісь ескізи до козацтва. Зараз це все більш такого наближено до угорської моди, саме військової моди Речі Посполитої.
Наближено, наближено. Угу.
Хоча, справедливості заради, треба сказати, що десь сорок, від сорока до шістдесяти в різні часи відсотків залоги Кам'янця складали русини, тобто українці з Кам'янця-Подільського і недалекої округи. Тобто ця тема дуже нам близька, не дивлячись на те, що особливо в радянський час дуже любили писати, що поляки в фортеці, польська фортеця, так, да.
Так, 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 так. Любили це надзвичайно.
Ну, насправді поляки то були офіцери, то далеко не всі, але основну частину залоги все ж таки складали русини.
Так. Добре, то все-таки які особливості побуту е, саме тих часів? Тому що насправді тисяча шістсот якийсь там рік, правда? Це так далеко.
Все простіше значно, ніж зараз. <laughs> Ну, важко виокремити якусь таку одну деталь. А їжа
Яка?
трошки відрізнялася, ну, набагато менше м'яса, ніж сучасних людей. Через те до кінця дев'ятнадцятого століття люди були менші ростом значно. Є статистика, правда, на дев'ятнадцяте століття. Якщо її аналізувати, то люди за останні сто років виросли на десять сантиметрів в середньому.
Та, ну це й добре, це й добре.
Це через те, що так, це що менше їли м'яса.
Так, Шопенгауер казав, що маленькі люди красивими не бувають. <laughs>
Велике вживання слабкого алкоголю на той час. Не через те, що там так дуже любили.
Слабкого алкоголю – це вино, пиво.
Пиво, розведене водою вино і так далі. Це перша основна причина через погану якість води. Не знали, як з цим боротися, і того навіть в кожному замку, в тому числі в Кам'янецькому, була своя броварня. І обов'язково кожен день отримували пиво. Воно було значно легше навіть, ніж сучасне, тобто там про якісь алкогольні пристрасті.
Угу. Такі сильні градуси, щоб всі ходили п'яні, такого не було.
Ну, саме сильний градус зараз важко говорити, тому що ми не можемо проаналізувати, в нас нема зразків горілки того часу, але те, що нам вдавалося шляхом археологічного експерименту добути, це найміцніша, це десь двадцять вісім-тридцять градусів. Тобто все одно значно легше, ніж зараз. Тобто, ну,
Ну, але їли що? Каші,
да, переважно, ну, обов'язково в замку отримували це два, дві буханки хліба і там дві кварти пива, це кожен день. А далі вже там ще готувалося.
це ті, хто його охороняли, так?
Да, це залога. Це прописано в військових, так, офіцерських листах. Тобто скільки давати, як.
Ну, а як же оце улюблена їжа українців, хліб і сальце?
Ну, це вже стереотипи другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, вони дуже поширені. До сих пір наше сприйняття козацтва сімнадцятого століття – це все через призму уявлень дев'ятнадцятого століття. Вони були такі романтизовані, вони були через призму дослідників того часу, а ті дослідники могли користуватися матеріалом переважно вже з самого пізнього етапу козацтва, тобто кінця вісімнадцятого століття. І те, що було в сімнадцятому, і те, що було в вісімнадцятому, це різні абсолютно речі.
Ой, тепер я вже вам по-доброму заздрю, тому що насправді полинути в такі далекі часи і фактично опинитися там – це просто прекрасно. І хоча би трошки, хоча би трошки відчути, трошки.
Ну, да, це відчуття унікальні.
На скільки відсотків, наприклад, це правдиві відчуття того все-таки, як було?
Е, Справа в тому, що ми точно знати цього не можемо. <laughs> Я думаю, моя особиста думка, що це менше половини. Тому що мало того, що ми відчуваємо, ми інтерпретуємо свої відчуття через призму свого досвіду сучасного. Люди того часу, вони все бачили не так.
Так, це зовсім інакше.
Якщо ми зараз дивимося на світ через наукові знання, тоді це більше було релігія, якісь забобони.
І, і одні й ті самі речі нами і ними сприймалися по-інакшому. Тому говорити, що ось я от там сьогодні був на реконструкції битви і відчув сто відсотків, ні. Але хоча б якось приблизно наблизитися до цього можна. У мене самі гострі відчуття з реконструкції, ну це вже багато років пройшло, але поки що це нічого не перекрило. Це ми брали участь в фестивалі в Польщі, і там проти, в протилежного боку, це була постановка битви.
Угу.
Звичайно, що ніякого там реального бою чи там чітко наближеного не було. Але протилежна сторона вирізнялася тим, що на їхньому боці був великий досить загін польської гусарії. Ну, тяжка польська кавалерія. Там було кілька десятків коней, гусари, ці п'ятиметрові списи з довгими прапорами. А ми стояли просто в звичайному стрілецькому підрозділі, ми повинні були вести вогонь. І от коли розгорнулася ця шеренга гусарів і почала поступово набирати шага на рись, рисі на галоп і пішла атакувати.
І, і, і різко стало страшно.
Ну, знаєте, саме незвичне відчуття – це коли земля почала ходити під ногами від тупоту коней. Тобто там йшли ці десятки коней, і там реально от, це було, ну да, звук, це було реально так, ну, дуже лоскотало нерви.
Ну, і звук, напевне, цей, так, такий? Страшно, так?
І тоді ми стояли просто з флангу, центр займала європейська піхота, мушкетери, там збірна з Чехії. Вони так дуже повільно, спокійно просто вийшли, розрядили ряди, зарядили мушкети, дали залп, відійшли, другий шерег дав залп, третій. І ця вся гусарія просто тоне в диму мушкетних пострілів. І тут зрозуміло, що якби це була реальна стрільба, можливо, вона би зупинила гусарів. От це відчуття, яке за читаючи літературу нереально отримати.
Ну, але це класно насправді. Олександре, я знаю, що все-таки ви цікавитеся і реконструкціями часів У Н Р. Я думаю, що все-таки то не такі далекі вже історичні часи. І теж щодо цього дуже багато міфів існує, правда?
Так, особливо,
Чому саме цей час цікавий? Ну, напевно, не тільки тому, що Кам'янець-Подільський був е, тоді і столицею України якийсь дуже короткий час, так? За Українською Народною Республікою.
ну, я б не сказав, що аж дуже короткий, це <laughs> да, з червня по листопад дев'ятнадцятого року.
Ну, <laughs> не такий довгий.
А, я б не буду зайвий раз скромним, <laughs> скажімо так. Я фактично стояв біля витоків цієї реконструкції саме цієї теми в Україні, і мене на це наштовхнув випадок в, якби, в своєму роді. Я в дві тисячі другому році вступив на аспірантуру.
Угу.
До цього мої історичні інтереси переважно торкалися історії замків фортець і сімнадцятого-шістнадцятого століття. Вступивши в аспірантуру на як тему дисертації, я отримав армію Української Народної Республіки. Там один з аспектів її е, існування. Ну, тема для мене на той момент була нова.
Так мені здається, що для нас всіх вже довгий час, на жаль, ця тема нова. Я не розумію, чому.
Ну ні, зараз вже є багато розробок, багато літератури. На той момент, на двохтисячний рік, <laughs> цього близько не було. І е, ну, тему треба було піднімати спочатку. І щоб це було робити легше, треба було якось зацікавитися.
Угу.
Один з аспектів моєї роботи – це якраз постачання армії, ну, в тому числі одягом і так далі. Ну, і працюючи в архівах, просто стикався впритул ось з цією тематикою, і потім з колегами по реконструкції просто почали обговорювати, що було б дуже непогано зробити ось таку групу. Шлях до цієї групи не був легкий.
Я думала, що це ті з патріотичних міркувань.
Це само собою. <laughs> Я хочу сказати, що українська реконструкція в більшості своїй це дуже патріотичний рух. Тобто, ну, принаймні, я не знаю прикладів когось, хто би...
Більш патріотичніше.
Ні, не то, що більш патріотичний, ну, ні, ну, знаєте, мірятися патріотизмом більш чи менш патріотичний, це неблагодарна справа, ми не будемо це робити.
Ну, крім футбольних фанатів.
Ну, просто всі мої колеги, яких я знаю по реконструкції, це українські патріоти. І не тільки останній час, <laughs> скільки я їх знаю, так завжди було. І це дуже приємно. А от підняти цю тему, спробувати от підняти тему армії У Н Р, ми от з колегами почали практично тільки в дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках. У дві тисячі восьмому у нас був перший вихід польовий, без глядачів, без всього, нашої об'єднаної з Києвом групи.
Угу.
Тоді зрозуміло, що тема вийшла. Потім з дві тисячі, якщо не помиляюся, одинадцятого нам вдалося в Кам'янці за сприва-, за сприяння нашої міської влади зробити фестиваль «Остання столиця». Теж така назва.
Я думаю, що нам зараз треба подивитися саме ролик про останню столицю, так? І поринути теж трошки в цей час.
Ну, так.
Я прокидаюся німий, а ніч глуха, хоч вовком вий. Пульсує по ікони тлі свинець багряний. І тільки морок степовий карбує інієм на склі портрет Світлани. Бродить по степу розхристаний вітер, пестить вустами стяг над полком. Пане полковнику, вимерзли квіти, джуру забито, смерть над Дніпром. Вітер по степу пісню співає про Україну кольором мли. Пане полковнику, вальс вже лунає, скрипка зітхає, плаче, де ви? Пане полковнику, сніг сипле в очі, сад у маєтку зрубано вщент, вибито вікна, губи дівочі, чобіт великий, портрет на паркет.
Відлига, сльози тихо лий, могильний дух сьогодні злий, гармати б'ють, зимовий грім, тополі п'ють кудлатий дим полковнику в історію запишуть, ти загинув, життя за директорію, серце за країну.
Ну, то все-таки часи У Н Р – це романтичні часи.
Скажімо так, в даний час є спроба їх сприймати як романтичні. Взагалі, романтичні чи не романтичні – це особисте сприйняття кожного. Романтику можна побачити де, де завгодно і в чому завгодно. Однозначно, це дуже важкі часи. Але саме в важкі часи видно, що людина насправді варта. І справжній патріотизм, і справжній героїзм, і так далі. З цього боку так.
Ну, це правда, це правда.
Але шукати просто в важких часах героїзм, романтизм і героїзм від того, що важко, це, це не дуже правильно.
Олександре, а от як все-таки музей, заповідник пов'язаний з реконструкторами?
На даний момент досить тісно вже пов'язано, і не тільки в моїй особі. Справа в тому, що в Європі вже давно практика така існує, що музеї співпрацюють з реконструкторами. Реконструктори музеям допомагають візуалізувати, робити якоюсь осяжною на дотик історію. Це те, чого зараз прагнуть відвідувачі, тому що коли вони приходять в музей, не лише американці,
Американці, американці таке люблять, у них там цілі живуть, і вони заходять в цей час, так?
ну так, там найбільш розвинуто цей напрямок, ви праві.
От. Так, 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 так.
Відвідувач зараз звик через інтернет, через телебачення, щоб займати таку трошки пасивну позицію. Просто споглядати, а ми повинні донести до нього, ми повинні докласти зусиль, щоб донести до нього свою думку. Зробити це за допомогою просто експозиції, просто стендів важко. Обов'язково повинен бути якийсь інтерактив, щось, щоб завлікало, побачити, відчути. Реконструктори в цьому найкращий варіант. Тобто на базі багатьох музеїв є майданчики для виступів реконструкторів.
Ну, звісно.
Зараз дуже гарний проект «Історичний лікбез» на базі Київського музею історії України проходить. Там теж реконструктори кілька разів на місяць виступають своїми лекціями, паблік-дисплеями, розповідають, показують про себе. Ну і ми зараз в нашому музеї теж, принаймні я маю таку амбітну ідею.
У вас там у дворику можна прийти і побачити якусь групу козаків, чи точніше...
Так, ми і проводимо свої заняття, і тренуємось, проводимо фестивалі з експериментальної археології і історичні реконструкції на базі музею. Але не просто для того, щоб зібрати реконструкторів, а для того, щоб показати відвідувачам якісь живі, живі картини з того часу. Щоб сімнадцяте століття, щоб доба перших визвольних змагань чи Першої світової війни, ми теж цією темою займаємося, щоб вона перестала бути чимось далеким, щоб можна було зрозуміти, що це були точно такі самі люди, як ми.
як зараз. Біологічно, психологічно це були точно ті самі люди, просто вони жили в інших умовах. Тому вони отак от виглядали, тому вони е, саме так чинили і так далі.
Саме так чинили.
Да.
Добре, на фінал нашої програми все-таки куди і коли можна поїхати хмельничанину, будь-якому мешканцю нашої області, щоб побачити якусь суперкласну реконструкцію в Кам'янці-Подільську?
Ну, традиційний захід, наш найбільш давніший, це перші вихідні жовтня, це сімнадцяте століття, це військова школа, або, як ми назвали в традиціях сімнадцятого століття, схола мілітарія. В кінець квітня, початок травня це наш археологічний пікнік, початок червня у нас проходять на базі музею лицарський фестиваль «Форпост».
Ну, це вже дуже далеко.
Тобто
А що таке археологічний пікнік? Ще пару слів.
археологічний пікнік – це напрямок історичної реконструкції, який найбільш близький до науки. Це спроба за допомогою експерименту повторити ту чи іншу технологію, той чи інший процес, який мав місце колись. Тобто, як ткали, як виробляли глиняний посуд, як добували дьоготь, як добували вогонь, чи пробиває стріла лука обладунки, і це все треба спробувати на практиці.
Ну, і класно. І це все можна зробити і спробувати на практиці у Кам'янці в квітні-травні.
Так? Так, так, так.
Ну, а я думаю, що ми забезпечимо на нашому телебаченні трансляцію з цих прекрасних реконструкцій.
З задоволенням. Ми з задоволенням вас запросимо, так.
<laughs> Так? Дуже дякую. А нашим глядачам я кажу, цікавтесь історією і все-таки живіть яскраво.
Пікнік, да, археологічний. Викопав і з'їв.